В'ялені томати – це про терпіння, аромат і любов до простоти. Беру томати, сливки, ріжу навпіл, забираю серединку з насінням, викладаю на пергамент зрізом догори, додаю сіль, орегано, базилік і ставлю в духовку на сімдесят градусів приблизно чотири-п'ять годин.
Veo en tus ojos mi vida pasar y se extraña si lo cierro. Y si mañana nos toca no estar, miro al cielo y te veo.
Це як ароматна медитація на кухні. Коли готові, складаю в банку, додаю зубчик часнику і заливаю все оливковою олією.
Pero ya sé que no voy a olvidar tu perfume de febrero.
Вони тримають у собі літо яскраве, терпке, затишне.
Cuando la noche me venga a buscar, que me lleve con tu viento.
Збережіть, щоб приготувати в найближчі вихідні.
Y si la noche me viene a buscar, que me lleve con tu viento.